Ну що, кровопіся, електрокотел, напився бабла із людей? Ну і цей бойлер трошки теж висмоктав. Ну і оцей електролічильник тепер буде в 4 рази крутитися повільніше. Це все тому, що на об'єкті встановлений тепловий насос з системою повітря-вода потужністю тепловою 14 кВт. Замість електрокотла тепер у нас внутрішній блок теплового насосу з невеличкою буферною ємністю, а замість електробойлера бойлер непрямого нагріву, в якому тепловий насос мінімум втричі буде готувати гарячу воду дешевше. Ця топка ще не обліцована, типа плиткою, і зараз, бачите, вивішали все обладнання для того, щоб його можна на американочках було потім в майбутньому зняти, обліцувати топочну і щоб тут була краса. Невдовзі на цей дах поміститься у нас 12 кВт по панелям, стане трьохфазний інвертор на 15 кВт високовольтний і пару батарей для запасу поставляться в гаражі, і будинок стане практично автономним. Друзі, кому цікава тема теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Бережіть себе, всім тепла або холоду. Слава українцям!